Рано чи пізно всі вони залишаються. Теплими згустками не проженеш, не виріжеш силою. Обережно слідкуєш краєм ока, як обживаються у квартирі звички, малюнки, листівки, коти, не дмухаєш, горда така, і опіки біля вуха нишком намацуєш. Слухай, не кажуть, слухай. Я тобі ніби книжка. Гортаєш, слухаєш. Рано чи пізно всі вони десь знаходяться. Потім себе знаходять, кохання, виразки, добру роботу, куди щоранку ходять замість до моря. Як ворогів розкидають капці у коридорі, а ти все лащишся, не розумієш, все у тобі підмінено, кажуть, спасибі, вже набагато краще. Я б запросив на чай, та у тобі міною робиться кожне слово. Я б ти потопельник. Я б підібрав, та знову боюсь не випливу. Всі вони без любові зійдуть із райок. Рано чи пізно з ними й тебе засипе. Скільки у тобі важкості? Поясни, де тягарі, до чого вони прив'язані, як захистити, як вберегтися, як замість них впустити у твої сни свою крилатість. Зелень мовчить, цупкішає, вже вона перша, кажуть, куди мені, дмухає в пальці, ніби у димарі. Відчаю, кажу, скільки в тобі підмішано. А, так. Можна плескати. Ковшик на шию. Будеш збирати час, ніби дощівку. Лагідним псам на прожиток, серце шумить і світиться, як гуртожиток. Кажу, щаслива, кажу, щаслива, щаслива тобою вкотре, як тим вікном. Ніби звичайний проруб, а скільки ніжності, ніби баласт у горлі, а ріже, ріжеться. Кажу, війна, як сонце, святий закон, не промине, не зникне, не зійде з пліч. Як не в Криму, та родимкою, а лишиться. Ластівок, кажу, скільки на тобі вишито. Перерахуй за ніч. Перепрошую. Та, війна. Війна — це зараз те, що всюди на слуху. На жаль. Ця любов, як і ця війна. Безліч входів, немає виходу. Хто на передовій, вона вже ніколи не буде тихою, тому ночі коротких днів, чергування ведмежих сплячок. Я залишуся у тобі лівобічним гілким калачиком, вогнепальним та розривним. Повертайся домів контуженим. Ця любов не несе, ця війна не несе вини, ця любов, як нога натруджена, ниє. Ти все біжиш, біжиш, ні лишитись, ні відірватися. Повертайся домів, як лиш не захочеться повертатися.
Я справді, ну, так вийшло, що я думала, що я буду виступати, потім мене зловили там в дверях, і це якось так трошки так. Але, мабуть, все-таки добре, що я тільки зараз розговорилась, але зараз вам щось прочитаю добре. Обіцяю. О, я знаю, що я хочу прочитати. Я зрозуміла, що я останнє читаю, так? Тобто я...
Я не бачу погано.
Ні, мені сказали наостанок. <laughs> Ясно, добре. Кажеш, нещасна, просто подай води. Не обіцяй з хреста зняти, не ходи слідом, ступай до серця, як до кімнати. Кроком дрібним, нерівним, бо звідки знати, скільки ще народиться нам думок, радісних чи сумних. Скільки будеш мокнути через те, що зникають стіни, двері, дахи, стій собі по коліна в осені, дивись прямо, тримайся дна. Кажеш, не бійся, виживу без ребра, як виживаю в часі зими чи мору. Буде достатньо просто рости угору, переростати, стати на крок міцнішим. Просто синці і вірші, синці і вірші. Дякую.